Нема.
Приветствую вас. Здравствуйте.
Вітаю вас.
Ну, расскажите, о чем вы хотите пообщаться, что вас интересует?
Давайте ми познайомимось з вами, як вас звати, як до вас звертатись можна.
Меня зовут Александром, я с России, город Ярославль. А вы откуда?
Чудово, я з Києва, до мене можна звертатись пан Дмитро.
Ну, мне кажется, до пана вы еще не доросли. Вот Зеленский до пана дорос, а вы обычный Дмитро.
Ні. Ви знаєте, чисто,
У вас пан, у вас, у вас пан, у вас пан один, и под которым сейчас кресло, кресло.
чисто, е, чисто, знаєте, з поваги до ваших років, не до вас особисто.
Я понимаю, вы, вы понимаете, вы говорите по-русски, вы говорите по-русски, а то ваша мова, а слово мычать, а не говорить.
Я вам пояснюю.
Давайте поговорим.
От. То я вам, я вам пояснюю. Ну що ж ти поясниш?
Добрый вечер.
Вітаю вас.
Вітайте. Ну, вітайте. Я из России, вы откуда?
Ну, я з України, відповідно.
Ну, согласен. О чем розповідаєте, розмовляєте?
А з Росії, з Росії звідки, якщо не секрет?
Місто Подольськ.
Подольськ, місто. Московська область?
Ну так.
Угу. А що що?
Не Одеська точно. Ну, в Одессе тоже Подольск есть.
О, ну ні. Та й слава Богу, так. І для чого Ук- Україну включаєте, якщо не секрет?
Співвітчизників шукаю.
Співвітчизників, так, цікаво. А співвітчизники з України звідки?
Ну, родом я взагалі так з міста Жданов.
Жданов? Нічого собі.
Ну да.
Коли ж, коли ж це було, Жданов?
Ну, до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
М. А ви так, с- ви так само і далі користуєтесь там, наприклад, старими назвами на Росії, да?
Місто Жданов.
Тобто е, Куйбишев, так?
Та ні.
Свердловськ, Горький, Ленінград.
Ні, ні. Помиляєтесь, помиляєтесь. Помиляєтесь. Я виїхав, коли це було місто Жданов.
Угу.
Зараз я, я не проживаю.
Ні, я кажу, що ви зараз Маріуполь називаєте Ждановим, кажу, і на Росії ви так само користуєтесь старими назвами міст. Куйбишев, С- Свердловськ, Горький.
Я ж кажу, я ж кажу, ви помиляєтесь. Виїхав, я виїхав, коли це було місто Жданов, зараз це Маріуполь.
Ну. Ну так перейменували, а для чого ви кажете, що ви, скажімо, з міста Жданов? Це Маріуполь.
Ну, я народився в місті Жданов.
Ну і що?
В М-, ну, у меня...
Блін.
Жданов.
А ні. Ну. І так само кажу, користуєтесь на Росії старими назвами міст?
Та ні, ні.
Ні, ну я зрозумів. Це так, потролити трошки.
Це я користу-, я користуюсь.
Є, це я зрозумів, так.
Ну да.
А з якою метою шукаєте е, співвітчизників?
Так, поспілкуватися.
Ну, можливо, у вас є запитання. Я, звісно, не з Маріуполя. От, я з Києва, але, можливо, е, відповім на ваше запитання.
Ну, можливо, можливо. Може бути так.
Які, я, що вас, що вас цікавить про Україну?
Ну да. Как относитесь э, к тому, чтобы мир между Россией и Украиной был?
Прекрасно.
Почему не делаете никакие шаги?
Як робимо? Знищуємо окупанта, який напав на Україну.
У вас прекрасная возможность была после Анкориджа сделать выбор и примириться с Россией.
У вас, е, ви знаєте, у вас була е, чудова можливість не нападати в дві тисячі чотирнадцятому році на Україну.
Да не, вы нам надоели просто. В тот момент надоели.
Ну, от бач, ну, ба- бачите, от напали, то що ж тепер миру просите?
В втором. Мы мир просим.
Миру просите. Ні. Ну а хто?
Мы предлагаем. Мы предлагаем.
Ні, ви не пропонуєте. Ви напали, окуповуєте території, знищили той самий Маріуполь, знищений вщент. Інші українські міста, так. А тепер воно миру запросило. Ти ба що робиться?
Мы мир не просим, мы предлагаем.
Та де ж ви там зараз? Ти ж запросив зараз.
Ну да, мы предлагаем.
А для чого було нападати?
Я, я спросил, как относитесь к миру между Россией и Украиной. Вы считаете, что я прошу мира?
Я сказав, поз- я сказав позитивно, звісно.
Ну, я позитивно.
Так а для чого було нападати на Україну?
Вы нам надоели в двадцать втором, до двадцать второго года, четырнадцатого мы вас упрашивали, упрашивали, а вы все не соглашались.
А, в чотирнадцятому не нападала Росія, ні? На Україну.
А где она нападала? Покажите мне карту, где, в каком месте, в Крыму, Крым.
В Криму. В Криму місто Севастополь, Сімферополь, так.
Это отдельное место.
Ні. Це територія України.
Оперный театр. По какой конституции э, Крым свалил от вас?
В нас? Він від нас не звалював нікуди, він на місці знаходиться.
Хорошо, референдум по какой конституции проходил?
Референдум проходив? Цікаво. А по законах якої країни проходив референдум?
Цікаво. По вашей.
По нашій проходив?
Конституции Украины.
Та ви що? Якби він проходив по, по Конституції України, е, територіальна цілісність країни змінюється тільки на всеукраїнському референдумі.
Вот я вам открыл. Угу. Хорошо, по какой конституции вы сейчас живете? Какого года?
А прийнята вона в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.
Правильно. На основании этой конституции Крым от вас свалил.
Правильно. Ні.
Можете открыть посмотреть.
Давайте називайте статті. Питань нема, подивимось.
сто тридцать восьмая статья, пункт два.
Що вона, що вона говорить?
Кон- Да, откройте, посмотрите.
Що? Ні, не- це так не працює. Відкрийте і подивіться.
Статья сто тридцать восемь, пункт два.
Озвучуйте повністю, що там говориться.
Откройте. Вам интересно или вы правду боитесь?
Я, я, з- я зрозумів. Тобто ви не знаєте, так щось ляпаєте. Ну і таке буває.
Я знаю. А вы боитесь, боитесь открыть.
Ну. Озвучте, я ж кажу, озвучте, озвучте.
Открывайте. Конституция Украины девяносто шестого года.
Озвучте. Озвучте, будь ласка, що там говорить, я вам повірю, я повірю вам на слово.
Статья сто тридцать восемь, пункт два.
Будь ласка. Будь ласка.
Не-не, посмотрите сами.
Ні-ні-ні, це так не працює. Ви назвали, будь ласка, доводьте, розказуйте.
Це працює так. Це працює так.
Ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Не-не, вы боитесь правду узнать.
Я ще раз кажу, озвучте, я ж, я ж не питаю.
Вы правду боитесь узнать.
Я ж, я ж кажу, озвучте, я вам повірю.
Узнайте правду. Статья сто тридцать восемь, пункт два.
Озвучте, озвучте.
Касаемо Вам. Касаемо Крыму. сто тридцать восьмая статья
Я, будь ласка, кажу, озвучте її.
два. Прочитайте.
Та що ж читати, озвучте, я ж вам повірю.
Статья сто тридцать восемь, пункт два.
До чого тут стаття сто тридцять восьма, якщо є для цього Конституція України?
Касаемо Украины. Конституция Украины. Конституция Украины.
Для цього є в нас ста- стаття Конституції сімдесят три.
Конституция Украины. О, хорошо, озвучи мне семьдесят третью.
Будь ласка, питань нема. Зараз відкриємо, прочитаємо.
Питань нема.
Так.
Прочитаем.
Так.
А чё вы с суржиком, с суржиком общаетесь?
Виключно, чекайте, ми зараз повернемо до того. Виключно всеукраїнським референдумом вирішується питання про зміну території України. Все.
Угу.
Угу.
А сто тридцать восьмая статья написано касаемо, касаемо Крыму.
Будь ласка, читайте.
Проведение местных референдумов.
Будь ласка, читайте, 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 читайте.
Проведение местных референдумов.
Читайте, будь ласка, повністю прочитайте статтю цієї Конституції.
Касаемо... Я вам читаю. Статья вторая.
Ви не читаєте зараз.
Статья сто тридцать восьмая, пункт второй.
А ви зараз з голови берете.
То есть вы правду не хотите знать.
Що таке місцевий референдум?
Ой, какие ж вы убогие.
Що таке місцевий референдум і які питання можуть виноситись на місцевий референдум?
Хотите, хотите, хотите один интересный факт сейчас вам расскажу?
Я вам питання поставив.
Хорошо, я вам просто сейчас на ваше питание расскажу.
Що таке місцевий референдум і як, що входить в компетентність проведення місцевих референдумів?
Я просто вам сейчас объясню, я объясню, я объясню, почему вы меня не
Так от я вам скажу більше, що в компетентність місцевих референдумів може входити хіба що перейменування вулиці <laughs> або пофарбування чи проведення там Дня Жайворонка.
Где там сноска?
На цьому, на цьому все. Згідно статті Конституції номер сімдесят три, територіальна цілісність країни змінюватись може тільки на всеукраїнському референдумі. Все.
Если, если статья, если статья Конституции, если кон-, статья Конституции ссылается на другие статьи, там есть сноска, здесь крапки.
Крапка. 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 Все. Згідно сімдесят третьої статті Конституції України проводитись не може.
Короче, правда, правда, правда вас, правда вас не устраивает.
Це по-перше. По-друге, по-друге, так званий той референдум проводився на той момент, коли вже зелені чоловічки, як потім вияснилося, що це були Збройні сили Російської Федерації, захопили територію Автономної Республіки Крим.
Да ладно, они там находились всегда, захопилы.
Прохладно.
С тысяча девятьсот девяносто первого
Вони, дивіться, знов-таки, повертаючись до договору про перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України, а саме пункт шість, вісім, десять, вони не мали права залишати свої, свої, скажімо так, військові частини без дозволу компетентних органів.
стопы, стопы. Кем? Да я понял, понял.
Саме так.
Я предвосхищаю ваш этот самый вопрос. С кем они могли договариваться, если у вас в стране был бардак? Только
Бардака не було. Бардак в вашій голові.
вы можете слушать? Вы мужчина или нет?
Бардак в вашій голові. Ви, якщо на щось посилаєтесь, будь ласка, одразу норми, норми закону, статті Конституції і так далі.
Задаете вопрос, слышите. Короче, балабол. Могу ответить? Вы можете помолчать?
Ну, відповідай, балабол. Ну, відповідай, балабол. Ну, відповідай, балабол.
Помолчать двадцать секунд можете?
Давай, двадцять секунд, час пішов.
Ну вот пиши. Смотри, насчет на тот момент компетентных органов в Украине не было. У вас был бардак. У вас свергли там власть и так далее. Поэтому компетентные органы находились в Крыму. С ними договорились, и наши войска вышли из своих гарнизонов. Все. <laughs>
Значить так, є указ президента, який визначає компетентні органи, хто входить в ці компетентні органи. І на момент, коли, скажімо, ці всі події відбувались, компетентні органи були на місці. Це саме сюди входить прохладно.
Да ладно.
Верховна Рада входить, Кабі-, Міністерство оборони входить в компетентні органи, так? Рада національної безпеки, Служба безпеки України, ну там далі там є е, великий перелік. Всі були на місці, ніхто нікого не звергав.
Элемент.
Всі рішення про перебування, пересування Чорноморського флоту Російської Федерації вирішуються тільки у відповідності з чинним законодавством з дозволу компетентних органів. Перебування взагалі інших іноземних е, військових, це тільки з дозволу Верховної Ради України. Вона, як навіть якби взяти, що ви викрили Януковича коли, і ніби його не було в Україні, то все одно дозвіл дає Верховна Рада. На той момент вона була ще дві тисячі десятого року обрання і повністю відповідала, скажімо, і легітимності, як ви дуже любите це слово говорити.
Хорошо. Дуже любимо.
Та.
Отвечать могу, все, да, замолкнешь.
Та. Ох, а що ж ти так грубиш? Ти якось маєш стримання, чи ти, чи, чи ти вже не вивозиш?
Не, ну ты... Да я вывожу, я тебе объясняю.
Та ні, ти слабенький щось.
Мы заключали договор. Не, заключали договор мы с президентско-парламентской республикой, когда на тот момент был у вас президент. А когда
Коли, коли були підписані, був підписаний договір про перебування Чорноморського флоту Росії в Україні?
слабенький, слабенький,
В якому році? В якому році був підписаний договір?
послухай, послухай мене.
В якому році був підписаний договір?
дев'яносто першому.
В якому році, ще раз, неправильно.
Все. Ты слабенький, слабенький.
Все, все так все, да, да, най так і буде. Пшла вон. Русским военным кораблем курсом до Кобзона. Не цікавий. Слабачок, іди вчись. <laughs> Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.